Вітаємо мешканців Білого міста на Дністрі. Випуск новин 19 січня від команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Іноді просто дивуєшся рівню чи то нахабства, чи то недалекоглядності деяких водіїв. А може, просто очі підводять, проте з вини одного страждають усі. Рубрика «Я паркуюсь як...» Тож велком.
Вот из-за такого оленя у нас сейчас по улице Московской такой коллапс. Никто не может проехать. Мы Хонду оставили, а все остальные как хотите. Заезжаем на тротуары, парковщица тоже в тишине, и все смотрят, как проехать, чтобы свою машину не зацепить. Все, как всегда, у нас по фэншую. Вот так вот мы сейчас проезжаем.
Обурення містян цілком зрозуміло.
Инвалидное место не занято, ничего нельзя припарковаться.
Водій провину визнав та виправив ситуацію, прибравши автівку. А ось цей герой нашого сюжету допікав своїх сусідів гучною музикою. Сусіди викликали муніципалів.
Женщина.
Давайте этот балаган прекращайте.
Вы посмотрите сейчас на время, женщина.
Да ночью, ну, ночью с 12, не в час, в два, в три.
В результаті проведеної бесіди молодик наче зрозумів свою неправоту, однак через годину відновив вербальне насилля. І ось вже вдруге інспектори почали вгамовувати хулігана, та розуміння не виникло. Викликали поліцію. Після ідентифікації особи з'ясувалося, що чоловік вже рік як знаходиться в розшуку. Музику слухати не зможе, залишається співати. Хочемо нагадати, що закон України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення регулює суспільні відносини, пов'язані із захистом населення від шуму. Відповідно до статті 9 цих правил, в житлових будинках в будні з 22 до 8 години ранку заборонено голосно співати і кричати, користуватися музичною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму. А з 22 години вечора до 8 години ранку забороняється проводити ремонтні роботи, що супроводжуються шумом. У святкові та вихідні дні такі роботи проводити взагалі не можна. Хоча, якщо сусіди з прилеглих квартир дали свою згоду, то ремонтувати житло по вихідних та у свята можна. Статтею 182 Кодексу про адмінправопорушення передбачена адміністративна відповідальність за порушення вимог законодавства щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму у вигляді попередження як мінімум та штрафу від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А якщо порушник повторно протягом року здійснить таке ж порушення, то штраф буде значно більшим – від 15 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предмета порушення тиші. Для того, щоб притягти сусіда до відповідальності, необхідно, щоб на нього було складено протокол про адміністративне правопорушення посадовою особою поліції. На вулиці Шапська спалахнуло сміття в металевому контейнері. Хлопці швидко загасили вогонь.
Прибули на місце.
Тушимо.
Враховуючи те, що поруч розташовані будинки приватного сектору, скоріш за все, виною стало непогашене вугілля або недопалок перехожого. Кожного тижня інспектори муніципальної варти зупиняють на вулицях особливий контингент, який, на жаль, лякає молодь та осіб похилого віку. Співчуваємо від усього серця родинам, в яких проживають люди із алко- та наркозалежністю. Ми розуміємо, що окрім постійного відчування ганьби, це ще й постійне відчуття болю та безпорадності. Та кожна доросла людина робить свій вибір сама, і саме таким особам краще вживати те, що вони люблять вдома, щоб не лякати акерманських підлітків. Зранку в місті пройшло тренування із залученням представників виконавчих органів та працівників муніципальної варти по розгортанню мобільного пункту управління щодо координації аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт задля ліквідації наслідків імовірних надзвичайних ситуацій у місті. Щоденне патрулювання муніципалами вулиць міста – робота, яка іноді непомітна, але вкрай потрібна. Порушників комендантської години в сьогоднішньому випуску майже немає. І якщо в одному випадку хтось трошки засидівся у гостях та чесно зазначив, що вживав алкоголь і тепер мандрує до шабу, де мешкає, то інша історія більш зворушлива та розтоплює серце. Вона про те, як 20-річний лицар проводжає в комендантську годину свою чарівну супутницю додому.
Вызвали такси, блин, они отказались ехать. Ну, мы заранее, то есть предзаказ.
Угу.
Отказались ехать. Теперь такая ситуация.
С погодными
А вы где проживаете?
На совхозе. Я быстро хотел провести ее, честно говоря.
А вы где проживаете?
Переможная.
На Переможном вы где живете?
Возле магазина «Орешек» сразу.
Возле Орешка аж? Ого.
Да.
Далеко, может, подвезем?
Давай подвезем.
Давай.
Молодь підвезли додому, і хто знає, може, ця маленька пригода буде згадуватися з посмішкою, дай Бог, найближчим часом, коли закінчиться війна, і ми потрошки забудемо, що таке комендантська година, і вийдемо разом зустрічати світанок чорноморського сонця. Вкотре нагадуємо, що якщо вам необхідна допомога або вашому здоров'ю та життю щось загрожує, наберіть номер, який ви бачите на екрані: 068 861 49 48 або повідомте службу ситуаційного центру муніципальної варти через месенджери. Допомога обов'язково прийде. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровський. Ваша муніципальна варта.